Цей індивідуальний тепловий пункт в дев'ятиповерхівці на вулиці Лазурній мали облаштувати ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте в експлуатацію його ввели в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Облаштовували його в рамках державної програми «ЕнергоДім».
Це програма фонду енерго, Державного фонду енергоефективності по пакету А. Ну, от. Це йде тільки капітальний ремонт системи опалення. Були збори, проголосували, отримали аванс. От. Почалася війна, і ми почали робити це все.
Але не в тому темпі, як планували, додає Валерій. Окрім самого теплового пункту, повністю замінили та ізолювали всі труби в підвалі. Керівник підрядної організації Ігор Молчаніцький пояснює, в чому були затримки.
Так як зараз у нас іде війна, продукція дуже довго, логістична група плохо, не так уже, не так добре вже працює, приходилось чекати дуже довго деяких матеріалів. Ми його розтягнули на ціле літо. Как бы, начало, начале літа закінчили кінці. Ну, не спеша, тому що довго йшла матеріали.
Два елеваторних вузла замінили на один новий з насосною групою, тобто цей пункт має кращі економічні показники.
Обладнання все, можливість диспетчеризації дистанційно, ти взагалі заходиш, документи скачав, передав в облтеплоенерго і чекаєш, коли тобі назад відправлять розрахункові документи на будинок. Що ще? Ну і тепло.
Капітальний ремонт системи опалення коштував два з половиною мільйони гривень. Гроші компенсуються з різних джерел та програм.
Програма «ЕнергоДім» за пакетом А передбачає компенсацію шістдесят відсотків від фонду енергоефективності. А дана О С Б Б отримала е, аванс в розмірі тридцять відсотків. А, Потім вони від, отримали двадцять відсотків від міської програми. І останні кошти вони отримають від фонду. Тобто загальна сума від фонду шістдесят відсотків, двадцять відсотків від міста і двадцять відсотків – це їх власні кошти.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.